Вітаю! Зе Ес У збили російський Су двадцять п'ять. Це вже четвертий такий російський літак з початку поточного місяця. Зенітники сто десятої окремої механізованої бригади збили російський штурмовик Су двадцять п'ять в Донецькій області. Про це бригада повідомила у Фейсбук в суботу вісімнадцятого травня. А також росіяни знову обстріляли Вовчанськ, є жертви. У Вовчанській територіальній громаді Харківської області внаслідок російських обстрілів загинула жінка і ще п'ятеро мирних жителів зазнали поранень. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Збройні сили України покращили тактичне положення під Лиманом. На більшості напрямків ворог продовжує активні наступальні дії, намагаючись прорвати оборону українських військ. З початку поточної доби на фронті відбулося вже сорок чотири бойові зіткнення, на більше. Це на Покровському, Краматорському і Кураховському напрямку. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. В Росії мало сил для наступу на Київ. Глава держави вважає, що в росіян не вистачає сил для повномасштабного наступу на столицю, як це було на початку вторгнення. Росія не зможе здійснювати великий наступ на Київ, як це було у двадцять другому році. Їй не вистачає для цього сил. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Також Зеленський заявив, що Україна має перспективи для нового контрнаступу на фронті, хоча спочатку потрібно стабілізувати фронт та зупинити наступ російських загарбників. І наостанок, росіяни скинули на Білгородську область вісім авіабомб за добу. Зазначається, що лише за шістнадцяте травня військовий літак Р Ф впустив на Білгородську область вісім авіабомб ФАБ. Так, в селі Велике Городище Шебекинського округу виявили одразу три бомби ФАБ двісті п'ятдесят, а в селах Добре та Поляна впали ФАБ п'ятсот. На цьому в мене все. Підпишись на ка-, на канал. До зустрічі.